Зсуви з новою силою руйнують людські будинки, дороги і мости в області. Серйозні руйнування почалися після повені дві тисячі восьмого року. Цьогорічна стихія ще більше спровокувала зсувні процеси. У зоні ризику десятки житлових будинків. Колись біля цього будинку був величезний шмат городу і сад. Тепер прірва у кілька метрів. На її краю опинився будинок родини Комищуків. Люди вже кілька років живуть немов на пороховій бочці.
Страшно вночі деколи, як починаються ці зливи, дощі, земля, виходжу дивитися, чи не обривається, чи ці горіхи ще не падають туди.
Страждають від зсувів не тільки в горах, але й в містах. Це центральна частина Косова. Внаслідок просідання землі нещодавно впав важкий чавунний міст. Через дорогу, яку теж руйнують зсуви, житлові будинки, магазини і школа. Ще більше не пощастило цьому чоловікові. На його будинок сповзла гора.
В даний момент не проживаємо в цій хаті. Живемо у сусідів. Бо дружина і діти бояться просто бути тут перед небезпекою слідуючого зсуву.
Від цьогорічної повені Косівський район потерпів найбільше. Пошкоджено вісімсот житлових будинків, шість повністю зруйнували зсуви. Чиновники кажуть, аби їх попередити, потрібна державна програма і допомога вчених, які б детально вивчили небезпечні процеси в регіоні. В Івано-Франківському університеті нафти і газу такі спеціалісти є.
Сьогодні ми з високою ймовірністю можемо прогнозувати в часі і в просторі на місцевості, коли можуть відбуватися які зсуви. Тобто ми готові приступити до роботи ну, в будь-який момент. Якщо сьогодні є замовлення, в понеділок наші люди можуть виїхати вже відповідно в польові умови і виконувати ці роботи.
Цього року вчені оглянули лише чотири ділянки в області і дали свої прогнози щодо зсувних процесів. Масову активізацію зсувів вони прогнозують у дві тисячі вісімнадцятому році по всьому Карпатському регіоні.